ЛОР-відділення Полтавської міської лікарні номер чотири імені Леоніда Куроєдова надає широкий спектр медичних послуг для діагностики та лікування захворювань органів слуху, горла та носа. Тут проводять консультації, обстеження, а також хірургічні втручання за різними напрямками лор-профілю.
З'явився у нас ендоскопічний комплекс, відеоендоскопічний комплекс. У нас був для ендоскоп для огляду носоглотки. Ми придбали ще ендоскоп для огляду гортаноглотки. Що це нам дає? А це нам дає покращити діагностику, поставити правильний діагноз та вибрати тактику лікування. Або це буде медикаментозне лікування, або це буде оперативне втручання.
Послуги відділення – лікування та профілактика захворювань вуха, горла та носа, діагностика слуху, аудіометрія, ендоскопічне обстеження носа та глотки, хірургічні операції, зокрема з видалення аденоїдів, лікування хронічних запальних процесів, таких як синусит, отит та фарингіт. Відділення складається з кваліфікованих лікарів, серед яких досвідчені отоларингологи, медсестри та фахівці з реабілітації слуху.
Лор-відділення користується попитом серед місцевого населення. Зросла кількість і попит саме на лор-послугу. Працює активно стаціонар одного дня і надаються різні послуги, зокрема із пакету також хірургія одного дня.
Лор-відділення Полтавської міської лікарні номер чотири імені Леоніда Куроєдова готове надати пацієнтам висококваліфіковану медичну допомогу та забезпечити комфортне лікування на всіх етапах процесу.